You kept every word you said, and you stayed true to me. We lean into the great beyond, there's more love yet to make. Cause some things last forever. Mm. A blanket of this history covers me today. In between the bliss and underneath. На, кому тут виглядаємо? Ведмедики. І що вони ще далеко? А хто їх знає? <свісно> так диво, що страшне. Тільки білочки шуршать. A może to nie Ух ти, поворот. Однією та рукою. З якого боку я тримаю камеру? Я І ти тримаєшся так, як треба сам. Тільки не крути головою. Отак нормально. Ось тут стане. Taip. Mm -hmm.